Вітаю вас на своєму каналі. Поки я починаю свою розповідь, пропоную вам знайти затишне місце, взяти чашечку чаю або чогось прохолодного на ваш смак та просто насолодитися моментом життя. Мені б хотілося поділитися з вами тими речами, які мене дуже надихають. Найголовніше, спробуйте уявити їх такими, якими бачите їх саме ви. Можна спробувати заплющити очі або просто спостерігати за мною та уявляти. Тож, почну наше знайомство. Я люблю займатися чимось творчим, тим, що мене захоплює, адже я на сто відсотків творча людина. Я обожнюю кіно і все, що з ним пов'язано, відео та фотомистецтво у моєму серденьку. В цих напрямках я і розвиваюсь. Пишу картини і дуже люблю стиль реалізму. Найбільше серед моїх картин можна побачити портретів. Захоплююся музикою. Не уявляю свого життя без неї. Вона супроводжує мене у будь-які моменти життя. Музика береже в собі спогади, як і фото, відео або речі. Речі, до речі, <laughs> зберігають собі події, дні, людей, діалоги, емоції. Це просто неймовірно. Можу назвати себе дівчиною природою. Мені подобається ходити лісами, відчувати свіжий вітерець, збирати польові квіти, спостерігати за відблиском променів сонечка на хвилях річки, спостерігати за цим життям, відчувати гармонію і спокій душі.
Я обожнюю тварин. І коли писала цей текст, мій песик торкався мої ніжки носиком і лапками, <laughs> просився, щоб я його погладила. <laughs> Тваринний світ дивовижний. Я обожнюю чай. <laughs> Атмосферу, яку він задає, і просто навіть саме слово вже сприймається мною як комфорт і затишок. І хоч зараз дуже жарко, це не впливає на мою любов до чаю. І обожнюю подорожі. Вони так мотивують, оновлюють, дивують. Надіюсь, у вас вийшло відтворити це все у своїй уяві, трошечки відпочити та надихнутися. Згодом багато чого з моєї розповіді ви зможете зустріти на моєму каналі. До зустрічі!